Доброго вечора, ми з України. Вечір в хату вам, бродяги. Ну що, зараз, як уже завжди, будемо дивитися аналіз турніру кланів. Що я хочу сказати? Коли я лише зайшов, прийшов, прийшовши з роботи, позавчора він у нас почався, я так клац і подивився міць, силу цього клану. Вона, ну, просто значно вище, ніж наша. Тепер, тепер, дивіться, у них тридцять перемог. Дивимось далі. Дивимось учасників. Це один у них не був лише. Всі активні, всі живі. І ще, що я хочу сказати, це також важлива тема. Вони, ну, не з України і не з Росії. Тобто у них нема війни, яка у нас є. У нас, наприклад, багато людей воюють. Ба- у багатьох, ну, в плані воює лише декілька, багато немає можливості використовувати цілодобово інтернет. Перебої з світлом, де, де з інтернетом, тому ми, ми програли. Але що я вам хочу сказати? Особисті ми не, не виграли. Так, учасники. Дивіться, Кирило Столінський і Бородатий Зайка. Да, ви саме більше набрали, але що я хочу? Я буду радісний, дуже радісний, якщо ви лишитесь в клані. А так, я вас розумію, я вам побажаю лише добра в інших кланах і вообще в житті. Ну, вони вирішили піти з клану, ці двоє сокланів моїх, тому що, як написали вони, постійно програші, ну, я їх в чомусь розумію. В чомусь. Ідемо далі. От Серг молодець, Тьорн чи Піпун, Кракен. Кракен, наскільки я знаю, це з нових, або хтось Поміняв нік. Кабан і клан також з нових, Ромушка новий, Харві старий, Мастер, Чорний козак, Насвай з нових, молодець, Маска в два аккаунти грається, молодець, зовсім молодець, при тому ще він чотири рази молодець тим, що він в З С У. Хоча, ну, я не знаю, скільки в нього так вистачає часу грати двома аккаунтами і служити. Але якщо у хлопця виходить, то я за нього чотири або й десять, або й сто разів радий. Армін теж нормально все на Бігмен. Це, наскільки я пам'ятаю, з нових. Мінськ, Дредолов, Дідос. Ну, у Дідоса, кстати, слабувато. Марвел, Назаріо, Зератул, Султан, він то також в З С У, ну, набив скільки набив. Покаті Горошек. От по Каті Горошку він ніфіга не написав. От я от, от по, Покаті Горошка, от Фроста і Одолда. Я чекаю пояснень за це діло. Чому так мало набрали. По поводу Бехеліта. Він написав, що немає часу на гру. Ну, це ж таке, але якщо це буде регулярно, то це якби... Це не діло, якщо це буде регулярно. Такі от пиріжки з котятами. Тобто всі молодці по-своєму, двох їх не було, їх кикнули і, в принципі, так їм і треба. Раз на, немає часу на гру, значить немає. Це ж таке діло. Воно з лічками не так часто, тому, ну, вважайте, якщо так рахувати, то з лічкою, з особистими нагородами, тобто, то раз в місяць. І це, в принципі, зовсім-зовсім нормально. А так, всі ви молодці, що я хочу сказати. От е, я не знаю, от, от по поводу от этих от гравець, а тим паче мене е, бентежить нік комуніст. Ну, мало того, що я Рашку не дуже кохаю із-за то цих всіх нападів. А, ну, от дивіться, от я вам скажу, що вони зайшли у клан, лише зайшли. Так, він Гравець в мережі. Да хоч би гав сказав, блядь, вашу мать. То же саме, от що касається цього комуніста. Ну от, почти п'ять мільйонів могучки. Він зайшов мовчки і вийшов. Тобто тупо забив хер на, я вважаю так. Зайшов у клан. Скажи, падло, гав. Хоч раз. Хай не кожного дня. Зайди, блядь, і скажи гав, хоч напиши в клані. Тому, ну, а чо запросити до клану, він чо, не, не ета? А, це він лише зайшов. Ну, такі діла, коротше. Я вважаю, отак от, я, може, я зовсім не правий, але я, я так думаю. Я не хочу робити з клан, з ігри роботу, але, по крайній мірі, як мінімум, в турнірі у клановому можна раз в місяць хоч щось набрати. Ну, е, в даному випадку тут е, лише султан, який служить у З С У, у нього поважна причина, там не до гри. А от от еті от, ну, Назаріо він українець точно. А от оце тих Зератул, Зератул, е, Покаті Горошек, Фрост і Олд. От оце чотири людини, яких можна сміло кикати, сміло так от. Ну, як тільки ви, ну, з'являться нормальні люди, то я цих можу і кикнуть. А хто у нас іще? У нас іще є тут такий гарний чувак, От якого точно, ну, у нас Марвел, ну Бог з ними то саме, комуніст. От гляньте, комуніст. При його могучки він набив дуже дофіга, да? От, ну, ви бачите, тридцять сім мільйонів з, клю... з двох ключів. Тобто я його недаремно й кикнув, ви ж самі розумієте, ну, це саме. Так, тепер е, хтось у нас іще тут. Щось і назад. Що ви так сьогодні погано б'єте всі?
От. От у цього я, от Зератул дев'яносто один. Гляньте, ну, у людини, у людини один і дев'ять мільйона. Ну, я не повірю, що по п'ятому КБ, ну, ну це ідіотизм. От Зератул, скільки ти набив? Я тебе давно хотів кикнуть. Провіряємо. Зератул. Ну, от шістдесят три тисячі, явно не страшне діло. Клан. Учасники. Так, де він там, блядь? Нахер мені такі Зератули. Він. Так, і от у нас, оказується, на даний момент двадцять вісім. Ще якщо, ну, я б дуже не хотів, щоб пішли наші з клану ці Зайка і Кирило, але це ж таке діло. Значить, у нас зараз є два місця і ще буде два. І я буду кикати новачків до тих пір, поки от зайшов, скажи гав. Я навіть, от, ну, тут написано вітатися, правила перебування. Я, я ж помилився трохи. Господи. Ваня. В нашому клані. Виконувати кланові завдання. Вітатися, вітатися. Бити кланового боса та хуїдру, мать ой, господі. Ну і этот самий турнір. І тут все те саме. Все ось написано. Ось. Ну, опис, це ссылка пряма на Discord наш. От. Що тут не, незрозумілого? Вітатися! Здороваться, мать його за ногу, блін. Отакі пироги з котятами. Тому ласкаво прошу нормальних адекватів, але отаких от, хто не вміє навіть КБ ударити нормально, і тих, хто не вміє вітатися, я навіть можу турнір, як кажуть, простити. Ну, отакого, отакого, я такого не розумію. З двох ключів він цього то самого не забрав, ось. Не забрав. Ну, я розумію, тут п'ятий ще і то. Ну, я, я, наприклад, не знаю, як у людей тут настроєно, от, що на такому рівні я хочу зробити на п'ятому, щоб одним монахом набивати.
З ключа попробую, покажу відео. Ну, а тут, конечно, ось ось Old Dali оцей. Він КБ б'є, гляньте, в нього ніндзя плюс один. В нього така непогана команда, але через жопу. Ну, я не повірю, наприклад, що на два мільйона немає якогось хрена з бугра, хоча б е, замість этого, ну, тут от щось зовсім БДСМне. Ну, та ладно, це їхнє діло, поки що так. Всім дякую. Якщо ви зацікавлені, щоб я робив відео, ставте вподобайку так, так же часто, як хочете, щоб у вас був у житті секс. Все, всім пока.